Добрий день, шановні колеги! Сьогодні поговоримо про концепцію slow food у гастрономічних традиціях Полтавщини. Рух slow food виник у 1986 році в Італії як відповідь на глобалізацію харчової індустрії, стандартизацію смаку та поширення швидкого харчування. Його основна мета – збереження гастрономічної спадщини, підтримка локальних виробників та екологічна стійкість. Основні принципи філософії slow food – це good, clean and fair, тобто смачно, чисто і справедливо. Good – це про якість і традиції. У центрі автентичні рецепти та традиційні способи приготування, що зберігають справжній смак і високу якість страв. Clean означає екологічність. Їжа має вирощуватись і вироблятись без шкоди для довкілля і здоров'я людини. Fair – це справедливість і підтримка місцевих виробників. Концепція slow food відіграє важливу роль у розвитку гастрономічного туризму, що сприяє популяризації локальних продуктів та традиційних технологій приготування. Це і використання регіональних інгредієнтів та сезонних продуктів, відродження традиційних страв, що формують кулінарну спадщину регіону, стимулювання розвитку фермерських господарств і малих виробників. В Італії створені гастрономічні маршрути, зокрема дорога вина і трюфелів у П'ємонті, які популяризують місцеві продукти. Щороку в Італії проходить міжнародний фестиваль локальних продуктів Салоне дель Густо. Протягом 5 днів Терра Мадре Салоне дель Густо об'єднує понад 600 виробників смачної, чистої та чесної їжі з усієї Італії та усього світу. У Франції концепція теруар сприяє розвитку винних турів у Бордо, Провансі та в Бургундії. Каталонія та країна Басків розвивають регіональні кулінарні шляхи, що включають маршрути вина, хамону та оливкової олії. У листопаді 2004 року в Копенгагені відбувся симпозіум, де кухарі та професіонали кулінарної галузі з Норвегії, Данії, Фінляндії, Швеції, Ісландії і Гренландії вирішили надати сучасній скандинавській кухні новий вектор розвитку, який допоміг би їй розкрити весь свій потенціал. Підсумком обговорення став маніфест, який проголосив створення нової північної кухні New Nordic Cuisine. Основними цінностями нової кухні було оголошено чистоту, простоту і свіжість. Японія – одна із країн, де ідеї руху Slow Food органічно вписалися у культуру подорожей. Одним із яскравих прикладів є кухня Окінави. Основними принципами є помірність, натуральні інгредієнти, простота страв.
В Україні slow food представлений з 2004 року. На сьогодні в країні діють понад 10 спільнот slow food, об'єднаних в асоціацію Slow Food в Україні і представлених громадською організацією «Тиха їжа України». Щоб привернути увагу до українських продуктів, які перебувають під загрозою зникнення і є частиною нашої культурної спадщини, Італійський університет гастрономічних наук під егідою Міжнародної організації Slow Food у рамках міжнародного проєкту уклали цей онлайн-каталог «Ковчег смаку». Полтавщина – це справжня гастрономічна перлина України, яка втілює філософію slow food завдяки збереженню кулінарної спадщини та підтримці місцевих виробників. Тут можна скуштувати автентичні страви, такі як борщ із сушеними грушами, вареники, полтавські галушки. Особливе місце займають ферментовані продукти, квашені овочі, домашня бринза, узвар. Гастрономічну культуру регіону яскраво презентують фестивалі «Полтавська галушка» та «Борщик у глиняному горщику», а крафтові сироварні, пасіки і навіть равликові ферми додають сучасного звучання традиційній кухні. Група компаній RDC, яка входить до складу Національної асоціації дорожників України, започаткувала ініціативу «Дороги гурманів», що є об'єднанням крафтових виробників з їхніми споживачами. Розроблено гастрокарту, яка допоможе гурманам познайомитись з українськими крафтовими продуктами та напоями безпосередньо на місці їх виробництва, а виробникам знайти поціновувачів їхньої продукції. Згідно з інформацією, яка представлена на гастрокарті, в Полтавській області зосереджено 7 крафтових місць, що надають послуги гастротуризму, які відповідають концепції slow food. Це екоферма на Посуллі, сироварня Блонських, ферма Доброкрафт, етнопоселення Старий Хутір, гостьовий будинок Весела садиба, сімейна равликова ферма Лісовий равлик, молочна ферма Леляківська сироварня. Перспективами slow food туризму на Полтавщині є розвиток фермерських гастротурів, відвідування сироварень, пасік, м'ясних господарств, популяризація старовинних рецептів в ресторанах регіону, організація slow food дегустацій та кулінарних майстер-класів для туристів, включення Полтавщини в міжнародні гастрономічні маршрути slow food. Отже, Полтавщина має великий потенціал для розвитку гастрономічного туризму в рамках концепції slow food. Її кулінарні традиції органічно відповідають ключовим принципам Good, Clean and Fair, а сучасні виклики можуть стати можливими для відродження та популяризації регіональної кухні на міжнародному рівні. Інтеграція Полтавщини в глобальний рух slow food сприяє не лише розвитку туризму, а й підтримці локальних виробників, культурної спадщини та гастрономічної автентичності регіону. Дякую за увагу!